Друзі, вітаю! 3 серпня, сьогодні з вами Валерій Клочок. У мене для вас є проста, гарна, приємна новина. Сьогодні вночі Сили оборони завдали удару по аеродрому в Морозовську. Про це підтвердив Генштаб Збройних сил України, а також наші оборонці потопили підводний човен у Севастополі, з якого нас обстрілювали калібрами. Про це зараз по порядку, тому прошу, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте і обов'язково прошу вас долучитися до збору, який ми проводимо зараз для 66-ї бригади. Ми давно їм допомагаємо. З початку широкомасштабного вторгнення хлопці беззмінно виконують бойове завдання на Лиманському напрямку. Ось уже рахуйте третій рік поспіль. Тому дуже прошу, хто може, долучайтеся. Що відомо, власне, про успішні удари Збройних сил України по території Росії та по тимчасово окупованому Севастополю? Розпочнемо все-таки із Морозовська. Це дуже цікава така і примітна історія, тому що, як виявляється, Україна в липні місяці завдала більше ударів по території Росії безпілотниками, аніж Росія по нас. Ну от, до прикладу, по території України прилетіло 426 шахедів, більшість із них збили. Ми ж вдарили по Росії 520 безпілотниками різних типів. Ну, ви знаєте, що один із них долетів навіть аж в Мурманську область до аеродрому Оленя і там пошкодив два стратегічні бомбардувальники, з яких нас обстрілюють. Ну і дійсно це відтягнуло дещо обстріли по Україні, як стверджують в головному управлінні розвідки, але я думаю, що тут і питання ще в накопиченні ракет. Ну, ми всі стали фахівцями за час війни. Повернемося до Морозовська. Було зафіксовано влучення в склади з боєприпасами, де зберігалися, зокрема, і керовані авіаційні бомби. Відео ви бачили в мене в телеграм-каналі, в інших соціальних мережах. Гепало дуже сильно. Що туди долетіло? Чи це були наші ракети, чи це безпілотники? Поки що питання відкрите, тому що долітають і вже і наші ракети. Також сили оборони атакували низку нафтобаз та об'єктів зберігання паливно-мастильних матеріалів в Білгородській, Курській та Ростовській області. І наявна інформація щодо влучання та подальшого загорання щонайменше двох резервуарів з нафтопродуктами. Це дуже важливо, бо зараз ці нафтопродукти використовують на фронті. І те, що ми завдаємо ударів саме безпілотниками по нафтобазах, це пишуть і західні ЗМІ, і українські ЗМІ з посиланням на аналітиків військових і тих, хто дотичний безпосередньо до керуючих органів в західних країнах, то говорять і стверджують один голос, що дійсно ці удари доволі ефективні. Супутникові знімки ураженого аеродрому Морозовськ, які з'явилися буквально от щойно, їх публікує Deep State, хоча і вони не дуже там високоякісні через те, що хмари якраз на аеродрому були, але можна було побачити повне знищення одного зі складів авіаційного озброєння цього аеродрому. Поряд стояли літаки, їх перемістили. Чи вони пошкоджені, чи ні, наразі невідомо. Але це якраз та історія, про яку говорив Зеленський, що нам важливо бити по аеродромах, ну вже почало прилітати, бо з'явилося чим. Тому, друзі, донати, вони направду дуже важливі.
Також українські розвідники сьогодні вдарили по складу з паливом на території комбінату «Атлас» в Ростовській області. Там почалась масштабна пожежа. «Атлас» – це дуже великий комбінат, на якому зберігається багато паливно-мастильних матеріалів. І вчора також підрозділами ракетних військ у взаємодії з підрозділами військово-морських сил Збройних сил України суттєво було пошкоджено 4 пускові установки зенітно-ракетних комплексів «Тріумф». І в порту Севастополя успішно уражений підводний човен Чорноморського флоту Російської Федерації «Ростов-на-Дону». Ну, він затонув. Пішов Ростов-на-Дону, пішов на дно. Ну, так звучить майже в рифму. Цей підводний човен там був на ремонті, бо він був вражений ще 13 вересня 2023 року, минулого року, внаслідок ракетної атаки Збройними силами України. Його вже майже там відновили, виводили на випробування. Цей підводний човен має маркування Б-237 за класифікацією НАТО клас Кіло і є одним з чотирьох, як я сказав, підводних човнів класу Кіло, здатних застосовувати ракети «Калібр». Ну, тепер він застосовувати їх не буде, а вартість цього човна оцінюють приблизно у 300 мільйонів доларів. Ну і це потужно, друзі. Тому я не випадково назвав відео, що Збройні сили України розпочали перший раунд переговорів з Росією. Звісно, ви можете сказати, що це не перший раунд. Можливо, хтось там розцінює його як другий. Але чому я говорю, що перший? У міжнародній площині зараз активно ведеться мова про підготовку до переговорів із Росією. Зеленський неодноразово вже заявляв про те, що Захід ставить умову, що наступний саміт миру має бути за участі Росії. Це не означає, що він буде другий, наступний другий, бо був перший у Швейцарії, він буде все крайнім, на ньому щось вирішиться. Я так не вважаю. Але він може бути початком дійсно досягнення домовленості за участі третіх сторін, не прямо з Росією, про припинення гарячої фази війни. Ну, принаймні, про це розмовляють у найвищих колах офіційно, про це шепочеться закулісно, про це багато говорять і інших посадових осіб, не буду поточнювати, які безпосередньо дотичні до тих чи інших процесів. Розмов багато. Але те, що ми зараз формуємо переговорну позицію, абсолютно очевидно. І успішні удари по території Росії, вони суттєво зміщують і буферну зону, на якій наполягає Росія. А відтак це буде означати, що вони просто будуть вимушені або не застосовувати свою зброю для ударів по Україні після досягнення якихось домовленостей, ну, що віриться, звісно, мало і мені також, або будуть вимушені їх перенести десь подалі. Питання якраз ще стоїть і стосовно використання західної зброї, яка у нас є. І тих же самих літаків F-16, які нібито до нас прибули, про це повідомляють навіть і посадові особи країн Балтії. Я вам говорив, що міністр закордонних справ Литви навіть підтвердив це. І, звісно, поки що не вирішене питання дозволів ударів західної зброї по території Росії, бо Зеленський сказав, що ну не дозволяють нам поки що бити.
Б'ємо ми своїм. І це, звісно, що може до певної міри не подобатися Заходу, але в них ніхто не запитує, так само, як Ізраїль не запитує в американців чи французів і німців, що їм робити із Хезболою і Хамасом, так і ми вже не запитуємо, що нам робити із агресором, який на нас тисне з Росії і продовжує наступати на сході України. Тому, друзі, переговорна позиція дійсно формується. І сьогоднішні повідомлення про успішні удари якраз і будуть визначати цю позицію. Чи будуть ці переговори 100%? Ну, швидше так, ніж ні. Це моя особиста думка, тим паче до цього активно готують і громадськість, проводячи соціологічні опитування. Знову от нещодавно з'явилося опитування, яке було проведено разом з американським інститутом КМІС. Я про нього ще підготовлю огляд, там було і опитування про політичні рейтинги. Ну, таке цікаве повідомлення. Друзі, дякую всім, хто дивився, дякую, що ви підтримуєте роботу, дякую, що донатите. Якщо не наш благодійний фонд вам подобається, то донатьте на будь-який інший. Це не має ніякого значення. І буду дякувати за донати для нашого фонду. Допомагаємо ЗСУ, це найкращий аргумент у нашій переговорній позиції з ворогом. Рано чи пізно доведеться про щось із ними говорити, не домовлятись, говорити. Тому чим сильніші будуть позиції, тим кращими будуть наші умови. Дякую, що ви дивитесь, ще раз наголошую, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!